Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. бе вісім Passat в універсалі. Це сімнадцятий рік, сімнадцять триста ціна, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто три пробігу. Тут контакти до власника. Електрогольф, вісімнадцятий рік, комплектації Highline, сто десять пробігу, ціна шістнадцять сімсот, шкіряний салон, тепловий насос, тридцять шість кіловат батарейка, запас ходу літом до двохсот сімдесяти, повністю обслужена на Bosch сервісі. Тут контакти до власника. Покажу по колу та по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в універсалі. дванадцятий рік, двісті сімдесят три пробігу, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматі. Тут контакти в гарному кольорі, клімат-контроль, мультикермо, зовнішній хромпакет і форкоп також є. бе сім Passat в універсалі. Тут дванадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, двохлітровий дизель на автоматі, одинадцять триста п'ятдесят ціна. Контакти є.
Так, далі. По салону нічого не видно, падає мокрий сніг. Б шість Passat в універсалі. Дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, <clears throat> два і нуль дизель на механіці. Ціна вісім тисяч, контакти бачимо. Коричневий шкіряний салон. Темно-коричневий колір автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Alltrack. сімнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин на автоматі і з повним приводом. шістнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо. <clears throat> Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. Автомобіль тринадцятого року, двісті двадцять пробігу, двохлітровий дизель на автоматі, ціна дванадцять шістсот дев'яносто. Тут контакти. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Люк, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в універсалі. Це є дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Без підфарбувань, пишуть, ціна п'ять шістсот, і ось тут контакти до власника. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі, п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматі. Тут контакти. Так, зачинено. Є парктроніки.
Так, салон на тканині. Ось такий автомобіль. Четвертий гольфік. дві тисячі другий рік, двісті вісімдесят два пробігу, один і чотири бензин на механіці, чотири двісті. Ціна, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. Так, по автомобілю сімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, сімнадцять сто ціна, один і вісім бензин на автоматі.
А ви говорите, я вас не впізнав, чесно кажучи.
Шостий гольф в універсалі. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, контакти є, ціна одинадцять шістсот. Добрий день, можна заглянути? Так, покажу по салону. Сидіння на тканині. На оригінальних дисках. Є фаркоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б вісім Passat шістнадцятого року, сто дев'яносто шість пробігу, без підфарбувань, ціна сімнадцять тисяч, двохлітровий дизель на автоматі. Контакти бачимо. Так, по салону. Покажу отак. Салон на тканині.
Продавайте, будемо ділити.
Так, Volkswagen Golf в універсалі. сімнадцятий рік, двісті сорок три пробігу, п'ятнадцять тисяч ціна, автомобіль в рідній фарбі, двохлітровий на автоматі, є вебасто. Тут контакти. Є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і шість бензин на автоматі, сім сто ціна. Тут контакти.
Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це шістнадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматі, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Ford Fiesta в хетчбеку. Так, це машина того ж самого власника, але цінника, цінника, на жаль, немає. Покажу контакти, кого цікавить, отримаєте повну інформацію.